Послухай уважно. Життя ніколи не було простим. Воно б'є нас по обличчю, кидає на коліна, випробовує на міцність. Кожен з нас знає, що таке біль, зради, втрати, поразки, відчуття безнадії. Іноді здається, що світ проти тебе. Що ти борешся сам на сам з усім всесвітом. Але правда така, саме ці моменти роблять тебе тим, ким ти є. Коли життя стає важким, у тебе є вибір – зламатися чи стати сильнішим. Важке життя – це тренування. Подумай, спортсмен не стає чемпіоном без болю, без важких тренувань, без поту і сліз. Так само і життя тренує тебе. Кожна перешкода – це штанга, яку ти піднімаєш. Кожна поразка – це удар, який загартовує твою витривалість. Кожен біль – це твій особистий тренер, який робить тебе сильнішим. Легке життя не виховує воїнів. Воїни народжуються у вогні боротьби. Справжня сила – це вставати після падінь. Усім легко рухатись, коли все добре. Але твоя справжня сила проявляється тоді, коли темно, коли боляче, коли ти залишаєшся сам. Сила – це вставати тоді, коли ти вже не можеш. Сила – це зробити ще один крок, коли здається, що всі дороги закриті. Сила – це не уникати болю, а дивитися йому прямо в очі. Пам'ятай, твоя найбільша перемога може бути за наступним кроком. Не зупиняйся. Час не чекає. Життя не буде чекати, поки ти зберешся. Світ рухається далі, навіть якщо ти лежиш на землі. Тому ти мусиш встати. Навіть якщо боляче, навіть якщо страшно. Бо кожен день, коли ти зупиняєшся, ти віддаєш частину себе болю і поразці. Але кожен день, коли ти робиш крок уперед, навіть маленький, ти стаєш сильнішим. Як рухатись далі? Перше, прийми свій біль. Не тікай від нього. Біль – це сигнал, що ти ростеш. Друге, дій щодня. Навіть маленький крок має значення. Третє, будь дисциплінованим. Мотивація приходить і йде, але дисципліна тримає тебе на шляху. Четверте, вір у себе. Ніхто не зробить це за тебе. П'яте, пам'ятай, заради чого ти почав. Твоя мета важливіша за твої відмовки. Важке життя створює великих людей.
Подивись на всіх, хто досягнув успіху. Вони пройшли крізь біль, через темряву, через відчай. Але замість того, щоб здатися, вони використали все це як паливо. І ти можеш так само. Твоє минуле не визначає тебе. Визначає те, що ти робиш зараз. Ти можеш жити життям жертви. А можеш жити життям воїна. Заклик. Послухай. Життя буде важким. Воно буде бити тебе знову і знову. Але кожен удар – це шанс стати сильнішим. Не дозволяй болю зламати тебе. Використай його, щоб вирости. Бо справжня сила народжується в боротьбі. Твоє життя у твоїх руках. Не зупиняйся. Вставай. Іди вперед. І одного дня ти подивишся назад і зрозумієш, усе, що колись здавалося тягарем, насправді зробило тебе непереможним.